Близько сотні учасників взяли участь у змаганнях з військово-прикладного багатоборства серед допризовників Садівської громади. Організували їх місцеве управління освіти та військові. Участь брали школярі з Голубівки, Низів, Терешківки, Шпилівки та селища Сад.
У спартакіаді узяли участь учні шести шкіл по одній команді з кожного села, яке входить до громади. Загалом у команді від 4 до 6 дітей. У бігу на 100 метрів змагалися по двоє. Всього було 4 види випробувань. Так готувалися до підтягування.
Зупинятися можна до 3 секунд. До 3. 3 більше я даю команду зіскок робити. Далі. Замах, ривок. Не можна.
У цьому виді змагань беруть участь лише хлопці.
11. Давай, давай. 15 разів. 12. 13.
До метання навчальної гранати стали й дівчата.
На цьому виді метання дається три спроби, як зараховується із трьох спроб найкраще і оцінюється у балах по дальності метання гранати.
Стрільба з пневматичної гвинтівки також для всіх.
Перший раз стріляли з гвинтівки?
Другий.
А перший раз коли був?
В гостях у родичів.
Ясно. Ну і як результат?
Ну, можна було б і краще, але в мене не було можливості потренуватися раніше. Родичі далеко, до них треба було б їздити, а за карантину можливості не було.
Чому немає секції кульової стрільби у школі селища Сад, розповів вчитель, а сьогодні суддя змагань Іван Шкурат.
Раніше я вів гурток стрілецької справи. В школі у нас був. Дуже зацікавлені діти в цьому питанні, особливо дівчатка. І були такі групи у нас, що дівчатка мали кращі результати, ніж хлопці. Але в зв'язку з недофінансуванням, значить, гурток цей було закрито. Раніше у нас школа була дуже гарно забезпечена, і гвинтівки були, автомати були для розбирання, для збирання, макети були у нас забезпечені. Значить, мілкокаліберні гвинтівки були у нас, теж зберігалися. У нас на сьогоднішній день залишилися сейфи, кімнати для зберігання зброї, все в школі є, але основного немає.
Сьогодні учні стріляють з пневматичних гвинтівок китайського виробництва. Їх школа закупила декілька років тому. Для тих, хто не змагається, провели семінар з надання домедичної підготовки. Катерина Гуменюк говорить, що вже втретє тренується накладати турнікет.
Сьогодні ми навчились надавати першу допомогу, коли як перекривати артеріальну кров, щоб у потерпілого не було втрати великої кількості крові. Тобто нас навчили Фіксувати турнікет, як його правильно фіксувати, на якій відстані від рани.
Турнікет – це засіб для зупинки, не зупинки, а для контролю артеріального кровотоку, артеріальної кровотечі. Жгут Есмарха – це резинова така штучка, ми її всі знаємо, вона раніше, де зараз, напевно, лежить в аптечках водіїв. Різниця в тому, що жгут Есмарха, він резиновий, він травматичний, тобто він наносить травми самим потерпілим або ж тим людям, на кого накладають цей жгут. Турнікет він атравматичний, плюс до всього він зроблений для того, щоб людина могла сама собі накласти його що на верхню кінцівку, що на нижню кінцівку.
За 2 години підбили підсумки змагань. Начальниця селищного відділу освіти Наталія Шинкаренко говорить, розраховували на більшу кількість учасників.
Це діти, ну, 14, 15, 16 років. На жаль, локдаун у нас в цьому році не дозволив нам залучати дітей, які вже є випускниками 11 класів. На жаль, той термін, який повинні були проводити змагання, діти були в онлайн режимі, а зараз у них зовнішнє належне оцінювання. Тому ми вже їх якби випустили з цих змагань.
Ігор Стрільцов, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
Попри те, що змагались команди, переможці визначили у кожному виді випробувань персонально. Отже, перше місце зі стрільби здобув Богдан Кочетков, друге – Михайло Бондарєв, третє – Іван Піддубний. У підтягуванні перше місце виборов Денис Гончаренко, друге – Дмитро Шутько, третє – знову Іван Піддубний. З метання гранати кращим був Олександр Сидоренко, друге посіли знову-таки Дмитро Шутько та Артем Шерстюк. У бігу золото узяв Дмитро Шутько, друге місце розділили Максим Кісільов та Богдан Зінченко.